Салют, танкіст, бабка на зв'язку, а в нас в грі знову з'явився розіграш. Розіграш контейнера ВІДПАД. І я, звичайно ж, буду крутити цю рулетку. Ну але для початку я б хотів би тебе попросити підписатися на канал і, звичайно, поставити лайк цьому відео. Тобі не тяжко, а мені приємно. Ну а ми поїхали. Ось так виглядає наш розіграш. В принципі, він вже не перший раз в грі. Давай переглянемо ціни за етапи. Ціни, в принципі, плюс-мінус стандартні, тільки тут я не знаю, це чи баг, чи ні. На п'ятнадцятому рівні ціна всього одна одиниця золота. Я підрахував всю кількість золота, скільки потрібно злити, і це близько тридцяти чотирьох тисяч золота. Що, як на мене, дуже і дуже багато, і я би не рекомендував би тобі цього робити. Ну що, поїхали. Нема чого тягнути, будемо крутити цю рулетку, тому що в кінці ці витягнуті контейнери потрібно ще буде відкривати. Я надіюсь, контейнери ВІДПАД випадуть раніше мені, збери їх всі. І я не буду крутити до кінця, тому що, в принципі, я тут тільки за ними. Мегаконтейнер. Ще можна два мегаконтейнера витягнути. Можна витягнути вісім чорних скриньок, одинадцять містичних контейнерів, сім контейнерів ВІДПАД, три контейнера збери їх всі, два сюрприза, ну і чотири контейнера таких собі. Ось один такий собі і випав з легендарним аватаром. Чим далі, тим більш болючіші прокрути стають. Контейнер сюрприз забрати. Кручу рулетку, що випав контейнер, з якого потім випаде контейнер. Дуже цікаво. Містичний контейнер. Багато, аж двадцять п'ять прокрутів до кінця. Тому це навіть довго. Три чорних скриньки. Ну це прикольно. З чорних скриньок може вернутися трохи золота. Побачимо, скільки вернеться золото назад і що мені випаде. Знову три чорних скриньки. А ну за шістсот двадцять п'ять золота що випаде. Добре, що тут хоча б нема кредитів. Тільки самі контейнери. Один містичний. Дороговато, як за один містичний контейнер. Контейнер збери їх усі, так дорого, що я не купував.
А далі, далі то вже більш відчутні удари стають, так скажемо. Контейнер з легендарним аватаром. Дуже хотілося. Ще є два контейнери з кастомізації. Які, певно... Ні, чорна скринька. Ну, вони десь мають випасти. Зараз подивимося, як змінилися шанси. Я, в принципі, спочатку не дивився шанси випадіння. Подивимося, які зараз шанси випадіння. Контейнери відпад менше одного відсотка. Ну, добре. Чорна скринька. Ну, тепер набралося хоча б відсоток. Ні, ще нема відсотка. Помаленьку набирається. За одну одиницю золота. Це дуже прикольний прокрут. Це ніби як бонус якийсь чи що. <laughs> Через те, що ти і так купу золота туди вкидаєш. Все. Самі, як так скаже, відстійні контейнери вже закінчилися, але прокрут зараз, ну, секунду. двісті п'ятдесят і контейнер відпад майже півтора відсотка шанс випадіння. Мега-контейнер, так. дві тисячі триста дев'яносто. Що мені випаде за стільки золота? Три містичні контейнери. Ну, це взагалі не, не айс. Один мега-контейнер. За дві з половиною тисячі золота був. Так, давай, вже можеш випадати. Контейнер відпад. Потрібно після цього прокруту глянути, який шанс. Майже п'ять відсотків. А на інше сюрприз тридцять вісім, на мегаконтейнера п'ятдесят сім. Ще три рази може випасти по два мегаконтейнера. Як золото швидко закінчилося. Забрати. Давай, я не хочу до кінця доходити. Хай трішки золота лишиться, але певно, що прийдеться крутити до кінця. Три прокрути. І за три тисячі золота що я забираю? Оу, ну то я не хочу забирати ці, ці що залишилися за дві з половиною тисячі золота два мегаконтейнери, я обійдусь без них. Так, що в нас тут нападало? А нападало тут багато чого. Почнемо, певно, з самого нецікавого. Це з аватарів. Ух ти. І ще останній контейнер з аватаром. Бойовий дух. Клас. Так, контейнери з кастомізації. Ну, може, якийсь фон профіля випасти, тоді взагалі круто. М, непогано. Обвіс випав. Оу. Атрибут ангара. Мотоцикл. Цікаво, цікаво. Так, далі що в нас? Далі в нас е, контейнери збери їх усі.
Найменш цікаві контейнери. Ну, з них, як завжди, нічого не падає. Ну, я отримаю це тисячу золота, але їх не буду враховувати. Та що мені вони повернулися. Тому що це через те, що я просто назбирав десять контейнерів. Так, тисяча золота. Добре, давай. Ні, давай відкриємо містичні контейнери. Мені має, по ідеї, так, дропнутися ще другого рівня один контейнер. Цікаво, випаде сертифікат? Все-таки один з контейнерів може один і випасти сто золота. Давай краще, може, сто тисяч золота. Да, тільки не кредитів, а золота. сто тисяч золота. Давай, містичний сертифікат. Оу, відкручено, певно, геть. Сертифікати перестали падати. Так. Три контейнери лишилося. <laughs> Дійсно не випаде ні одного сертифікату, ну це взагалі. Все, останній контейнер. Давай з останнього, ти любиш з останнього щось прикольне випадати. Да, випало прикольних чотири тисячі вільного досвіду. Так, да, зразу від... відкриємо і контейнер другого рівня. Може з нього випаде, то шанс все-таки більший. А, аватар ловить блискавок, як я, як я тебе чекав. Так, далі що в нас? Давай відкриємо далі сюрприз. Поки щось взагалі окупа нуль. Калібан, у мене його нема. Окупа нуль. Куди влив стільки золота, не зрозуміло. Так, ксор в мене є, не пам'ятаю, яка з нього компенсація, але краще нехай десять тисяч золота випаде. Угу. Добре. Ясненько, ясненько. Ух. Х'юго, випав камуфляж. Ну, вже кусочок танка ми зібрали. Чорна скринька першого рівня. Давай, я тут дойду до десятого рівня. І заберу двісті п'ятдесят тисяч золота. На мрії називається. По сто золота падає. Взагалі щось по мінімалці все падає. О. Але могла б зразу дві скриньки випасти. Зразу другу, ще щось підвисає. Другого і третього рівня. Давай ще. Та давай, давай ще одну скриньку. Ні, не хочеш. двадцять п'ять відсотків шанс випадіння скриньки наступного рівня, а воно... А воно ось так, по сто золота падає.
Може, з цієї відразу дропнеться? Ні. шістсот золота. Ну, чуть-чуть щось комбекається. Все, лишилося сім мегаконтейнерів і сім контейнерів відпад. Остання надія на вас. Ха-ха, по триста золота. Оу. тисяча золота комбекнеться. Хоч щось. Сніговик-льодовик. Дуже класно. Емоційний прожектор. Ні, ну мені обвіси не треба, мене їх і там і, і так достатньо. шістдесят днів преміум аккаунтом. Дякую, але мене према достатньо. Щось взагалі по мінімалки падає. О, декілька нагород. двісті п'ятдесят золота. Тут сто тисяч, по ідеї, може випасти. дев'яносто днів према. Да, клас. Дуже хотів. Ну що, гляну, що у нас по золоту. Да, вернулося десь біля семи тисяч золота. Але це ніщо з тим, порівняно з тим, що потратилось в районі тридцяти тисяч золота. Ще двадцять дві — двадцять три тисячі золота треба вернути. Містичний контейнер. Дякую, я вже не відкривався їх. Збери їх усі, сто золота. Давай відкриваємо відразу. Так, ясно. Давай закриємо і відкриємо містичний контейнер. По ідеї, там з талісманів я маю... А, ні, певно, не зберу. З талісманів ще один контейнер відпад. Певно, не зберу. Хоча, потрібно глянути. Так, так, двісті золота. О, ес те ер ве ка. Оце прикольно. Нарешті випала якась класна нагорода. Випала десь... Випав танчик десятого рівня. Це компенсація в золоті. Ну, о, так уже набагато краще. Але все рівно цього мало. Я ще в мінусі, ще хоч чотири контейнери. Давай ще десять тисяч золота дропни, і тоді, тоді взагалі претензій в мене не буде. Не сто золота, а десять тисяч. Можеш сто тисяч золота. О! Клас, відразу відкриваємо. Давай відразу третього рівня. Ах. Три контейнери лишилося. Шкода, що ці контейнери відпад не... Так, давай, давай, давай. п'ятсот золота. Не завозять так, що можна було купити, відкривати. Доволі цікаві такі контейнери. Так. сімсот п'ятдесят золота. Ні, то не то. То, то маловато. То теж не то. Що, останній контейнер лишився? Може, з нього хоч щось гідне випаде. Хоча і так випав ес те ер ве ка. Тисяча золота. Ну, в принципі, нормально, чорна скринька. Ну, це відкриття таке собі получилося. О, відразу третього рівня.
Навіть повністю не вийшло окупитися по золоту. Четвертого рівня. Хоча все ще може бути попереду. Ух ти! А це щось пруха. П'ятого рівня скринька. Давай шостого, давай, випадай. Ай, жалко, тисяча триста золота. Ну, в принципі, дивимося, що у нас вийшло по золоту. двадцять чотири тисячі. Е, було в мене тридцять чотири. Скільки я не потратив? Дві з половиною. Тобто тридцять одну з половиною тисячі я потратив. І вийшло десь в мінусі на вісім тисяч золота. Чесно кажучи, таке собі. Я думав, буде краще. Ну, але що не зробиш заради контента. Пиши в коментарях, що випало тобі, якщо ти крутив цю рулетку. І я думаю, будемо цей відео закінчувати. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.